Сьогодні відкриваємо одну маленьку таку котельню в невеликій школі Богуславського району. Це ми виконуємо ініціативи президента щодо заміщення дорогого імпортного газу на місцеві види палива. Наш голова Київської обласної адміністрації Анатолій Йосипович Присяжнюк цьому приділяє дуже велику увагу і в Миронівському районі, і в Богуславському районі, і в Бориспільському районі, і в Іванківському районі, в багатьох районах, ну майже всіх районах Київщини сьогодні бюджетна сфера в першу чергу переводиться на місцеві види палива. Це і говорить про те, що ми не можемо зменшити фінансовий тягар на місцеві бюджети, вирішити ті питання по опаленню соціальних об'єктів, щоб люди, діти, хворі отримали те тепло, яке вони довго чекали. Тому що не секрет, коли газ був дуже дорогий, ми його економили і старалися менше використати, тому що не хватало коштів на його оплату. А місцеві види палива у нас вони є, і ми це будемо розвивати, ми розвиваємо. В цьому році вже більше двохсот таких котелень в Київській області побудовано і введено в експлуатацію. Це та перспектива, яка сьогодні виконується в Київській області, і я вважаю, що це та лінія, яку ми повинні, як влада, підтримувати, виконувати, тому що президент чітко сказав, незалежність України починається з незалежності енергетичної. І